Warrior Cup – Кубок воїна – таку назву отримав перший відкритий масштабний турнір з карате, що спільними зусиллями організували і провели у нашому місті дніпровські спортивні клуби «Іппон» та «Легенда» за допомоги і підтримки управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. За кількістю учасників, а таких зібралося близько 250 різних вікових категорій, зрештою, як і за рівнем їхньої підготовки, змагання мало в чому поступалися статусу чемпіонату України, адже в них, окрім вихованців низки спортивних клубів і шкіл Дніпра та регіону, на татамі виходили каратеки чотирьох областей держави.
Довго вже в Дніпрі не було турнірів такого масштабу. Ми дякуємо друзів, які прибули к нам. Це Запоріжжя, Харків, Полтава. І загалом дуже високий уровень спортсменів. Виступають хлопці, які брали медалі на міжнародній арені, і також вони сьогодні приймають участь. Так що будемо покращувати його з кожним роком.
Це дуже добре і для регіону, і для нашого, і для них, ну, для гостей нашого міста. Вот. Приїхало більше 200 спортсменів, там десь 250 учасників до 250. Конкуренція в кожній категорії є, і це, я сподіваюся, дуже вплине на розвиток карате в Дніпрі, ну і в Дніпропетровській області.
Про подібне йому в унісон говорять його колеги з сусідніх обласних центрів Харкова та Запоріжжя, міста яких, зрештою, як і їхні регіони на сьогодні, чи не найбільше потерпають від обстрілів країни-агресора-терориста, через які унеможливлюються проведення таких і їм подібних турнірів у себе вдома, які свого часу були там звичним явищем. Наразі у кращому випадку сенсеї продовжують навчально-тренувальний процес, якщо початківцям поки що достатньо і занять для ознайомлення з цим видом спорту і японським бойовим мистецтвом, то спортсменам з певним рівнем підготовки потрібен змагальний процес, щоб випробувати себе у сутичках з представниками шкіл інших міст і областей, як говорять, себе показати, на суперників подивитися, порівняти, проаналізувати, врахувати помилки і рухатися далі. І серед решти саме такі турніри, як Кубок Воїна, гарна тому нагода.
Це для нас дуже крутий турнір, тому що можливості зараз змагатися в Запоріжжі у нас немає такої. Тому ми виїжджаємо на такі змагання в сусідні регіони, підвищити рівень наших спортсменів для того, щоб можна було потім конкурувати на національних стартах і на міжнародних стартах. Тому що наша команда кожен місяць, не дивлячись на те, що відбувається, виступає на змаганнях за кордоном, на молодіжних лігах, на прем'єр-лігах і на чемпіонатах світу і Європи.
Спортсмени показують гарний рівень. Ми знаємо місцеві команди, тому що завжди конкуруємо один між одним на змаганнях та допомагаємо один одному зростати як спортсменам. Тобто ми приїхали сюди до наших друзів команди з Дніпра, також Ті команди, які підтримали цей турнір, та отримуємо досвід. Сутички дуже запеклі, дуже цікаві поєдинки, дуже високого рівня спортсмени, гарна організація, тому працюємо для перемоги.
Що стосується звітної, то її у загальнокомандному заліку на турнірі Кубок Воїна святкували каратеки Дніпровського спортивного клубу «Легенда», які завоювали у різних вікових і вагових категоріях у розділах ката і куміте 22 золоті нагороди, 9 срібних і 3 бронзові. Услід за ними другими фінішували вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, у яких відповідно 15 відзнак найвищого гатунку та по 21 срібного і бронзового. Замкнули трійку призерів гості з запорізького клубу «Конкордія».